Не встиг український шоу-бізнес оговтатись від гучного скандалу після весілля екс-прокурора, як ось вам новий. На цей раз у халепу встряв комік Юрій Ткач. Він став зірковим ведучим на весіллі Олега Захарова, того самого блогера, який був учасником скандальної і огидної справи про п'яні вечірки в Києві, на яких споювали та кривдили дівчат. Телеведуча Маша Єфросиніна поставила з цього приводу абсолютно логічне питання.
З якого біса ці гвалтівники взагалі ще на свободі? Що по судам в країні? Як так їх притягали та розслідували, що око в них не сіпнулося ще закатувати ганебно показове весілля?
Чому на свободі? Тому що Олег, зокрема, вийшов під заставу в чотириста дві тисячі гривень. Всі інші питання риторичні. Що ж стосується участі в помпезному весіллі Юрія Ткача, то зірковий телеведучий днями заявив: «Визнаю цю ситуацію ганебною, всі наслідки приймаю і обіцяю, що більше подібних ситуацій за моєї участі не станеться». І додав, що весь гонорар за це весілля він передасть військовим і на інші добрі справи, про що обов'язково доповість у своїх соцсторінках. Не оминув скандал і свіженький спільний кліп Христини Соловій та Сергія Жадана.
Я одразу зняла з себе відповідальність і сказала, що ідея належала Сергієві, тому що рано чи пізно я повернуся до Львова на Святу Галичину і не хочу бути спалена на публічному вогнищі.
І кліп, кліп знімався та в церкві, але знову ж таки для нас в цьому не було нічого ні антиклерикального, ні провокативного, мені здається.
Втім, це тільки здається. І хоча сама пара, якій приписують таємний роман, поводилася в кліпі дуже чемно, поцілунок на відео таки був двох дівчат. Це й обурило парафію церкви, в якій знімався кліп.
Мораль, яку ви внесли через виконання цього кліпу, не словами, але образами, вони є такими, які, ну, суперечать християнській моралі.
Церква просить видалити кліп, на що артисти заявляють. Пісня розповідає історію двох закоханих, які борються за важливі для себе речі. Чи це означає відмову на прохання, покаже час. Вкотре підлив масла у вогонь своєї кар'єри, яка й так висить на волосині, Потап. Днями виконавця разом із дружиною співачкою Настею Каменських побачили у сонячній Барселоні. У соцмережах одразу припустили, напевно, перевтома, і треба підлікувати нерви. Потап же заявив, це всього на кілька днів як перерва між концертами.
Призивають іду, я юей чоловік, це обов'язок, а поки я роблю, що вмію найкраще. Дещо поступається Потапу в майстерності потрапляти в халепу співак Олег Кензов. Виконавець ще влітку виїхав з гастролями за кордон, та й досі не повернувся, ба більше, випустив нову пісню. Вгадайте, якою мовою? Російською. Думаємо, суть відгуків під відео можна не коментувати. Та, на щастя, не скандалами єдиними. Днями дружина Тимура Мірошниченка заявила, вони подають документи на всиновлення другої дитини.
Ми з самого початку, коли подавали документи на усиновлення, хотіли усиновити двох дітей. В нашому серці є ще місце щонайменше для однієї дитини. Мія дуже просить сестричку, дуже просить. Тому я вирішила не тягнути і подавати зараз. Як би складно не було взагалі в сім'ї, дитина все одно буде більш щаслива. І ось ця мотивація зробити дитину щасливою, подарувати їй сім'ю, вона рішуча.
Аплодуємо стоячи цьому вчинку і віримо, допоки в серці живе любов і віра, людину не зламати. А український народ, попри всі непорозуміння і сварки, народ, який вміє любити по-справжньому.